Друзі, зараз розкажу, як зняти дверку в Опель Вектра б. <clears throat> Значить, кріпиться вона в трьох місцях. Один завіс. Правда, тут треба вибивати отакі пробої. В нормальних машинах завіси просто кріпляться на болтах. Тут вони приварені знизу. Такий самий завіс, он я вже наполовину дістав. Третє кріплення це отут. Просто е, болт на десять. І треба від'єднати розйом електрики. Коротше, він від'єднується досить просто. От, дивіться, поставили на місце. Знімається оця пломба червона. Знімається. І тоді отаким рухом раз. Буквою О, як откручувати з одної сторони і з другої. І отак просто від'єднується. Якщо комусь допоміг, дуже радий, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях. Дякую за увагу.